Збірна України з зірковими гравцями поступилася Туреччині на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять з медіафутболу. До складу U A Steel увійшли такі відомі футболісти, як Денис Бойко, Жуніор Мораес, Євген Коноплянка, Денис Олійник, Юрій Паньків, Микола Морозюк, а також представники медіа. Вже на четвертій хвилині Віталій Мельник міг відкрити рахунок. Він пробив з лівого флангу, але м'яч пролетів повз ворота. Через невеликий проміжок часу свій шанс не використав Євген Коноплянка. Він класно прибрав захисника турецької команди, пробив і не влучив у ворота. У грі в чотири на чотири команди теж не змогли оформити гол. Далі кожна зі збірних отримала право на пенальті. Мельник добре пробив, але голкіпер турків здійснив хороший сейв. Коли склади стали повними, U A Steel пропустили перший гол. Суад Ак став справжнім кривдником українців. Він за три хвилини оформив два м'ячі, а потім забив ще з пенальті. До завершення гри U A Steel пропустили ще два голи. Четвертий м'яч Сауд Ак забив на останніх хвилинах, і він рахується за два. Наступний матч українці проведуть четвертого січня. Суперником буде переможець пари Колумбія – Марокко.